Вітаю, незламні українці! Сьогодні настав час надати розголос у цій ситуації і цій жінці Ользі Дроздовій. Саме вона відповідальна за закупівлю барабанів, конструкторів, овочерізок та золотих сковорідок, стільців за дві ціни туалетного паперу та швабр на чотири мільйони гривень в укриття навчальних закладів Дніпровського району. Аби про неї дізналася уся Україна і притягли її до відповідальності, ставте вподобайки і залишайте коментар, також поширюйте це відео. Адже ось ця чиновниця уже раніше була притягнена до відповідальності за розтрату майна, але продовжила красти.
З десятого жовтня розпочались масовані атаки на нашу українську енергосистему, і нам потрібно було терміново переймати якісь рішення для того, як все ж таки харчувати наших дітей. І от тоді, зважаючи на ці складні умови, було прийнято рішення закупити саме таке обладнання.
Отже, саме ті закупівлі, які сколихнули усю країну, відповідальна, власне, ось ця Ольга Дроздова. Вона обіймає посаду і надалі, та справи в неї йдуть дуже добре, пише автор телеграм-каналу «Що по грошам», передають Патріоти України. Раніше Ольга працювала керівником в ка пе «Притулок для тварин», проте її звільнили зі скандалом. Ось пряма мова тоді першого заступника голови ка ем де а Олександра Мазурчака щодо Дроздової. Ці керівники не справлялися зі своїми обов'язками, у деяких випадках навіть шахраювали. Наприклад, у ЗМІ широко обговорювався випадок, коли працівники ка пе «Притулок для тварин» відловлювали тих самих тварин. За документами кілька разів їх стерилізували, тим самим завдаючи збитків столичній скарбниці. Окрім того, щодо Ольги була порушена кримінальна справа за незаконне нарахування для себе завищеної заробітної плати за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Також в Подільському суді була ще одна кримінальна справа за статтею сто дев'яносто один, а саме стосовно колишнього директора Київського притулку для тварин Ольги Дроздової, котра придбала автомобілі для перевезення тварин за завищеною вдвічі вартістю. Як бачимо, для свого таланту Ольга знайшла нове місце в управлінні освіти Дніпровського району, де відповідала за закупівлі. Ольга є фанатом дорогого відпочинку в Катарі, презентації розкішних прикрас Булгарі, ну і, само собою, люксових речей від Cartier, Dolce Gabbana та Gucci. У них вона прекрасно виглядає поруч із вчителями з копійчаною зарплатнею. Ну, нічого такого, Ольга Дроздова. А, що будемо робити з Ольгою? Оце цікаво. Давайте надамо їй розголосу максимальному. Можливо, вона посидить у в'язниці за свої кримінальні злодіяння під час війни. Давайте подивимося ближче, що носить ця Ольга Дроздова. Отже, окуляри ось ці, які ви бачили, можуть коштувати до тисячі двохсот шістдесяти євро. Це понад п'ятдесят Тисяч гривень. На іншій фотографії Дроздова одягнена у брендову толстовку. Дитячий варіант такого вбрання від популярного виробника коштує майже п'ятсот доларів, а це вісімнадцять тисяч гривень. За даними аналітичної системи YouControl, Дроздова вказана як керівниця та підписувач приватного підприємства «Агроконсалтинг», зазначає видання «Обозріватель». Статутний капітал цієї компанії становить сто гривень. Її основний вид діяльності – оптова торгівля хімічними продуктами. Крім того, вона займається іншими видами економічної діяльності, відповідно до КВЕД, роздрібна торгівля іншими непродовольчими товарами, посередництво торгівлі товарами широкого асортименту і виробництво агрохімічної продукції. Зазначу, що згідно з інформацією від тієї ж системи, Ольга Дроздова була помічена у тридцяти восьми судових процесах, з яких двадцять п'ять пов'язані з адміністративними правопорушеннями у галузі торгівлі, громадського харчування, сфери послуг, а також у сферах фінансів та підприємницької діяльності. Головне, щоб потім була відплата, щоб вона бу-, отримала покарання за зловживання службовим становищем, закупляти, е, сковорідки, золоті овочерізки, е, і так далі за чотири мільйони гривень державних коштів. І щоб підсумувати, українське суспільство вимагає чесного суду над такими крадіями, як Ольга Дроздова. Ще у дві тисячі тринадцятому році зазначу, що Дроздову підозрювали у розтраті чотириста тисяч гривень. Однак згадані вищі кримінальні справи проти неї так і нічим і не завершилися, бо більше їй вдалося очолити тендерні процеси в Дніпровському районі Києва на посаді начальниці адміністративного господарського відділу управління освіти. У Дніпровському районі столиці виявили ще один золотий тендер. Ліцей «Зміна» закупив для свого бомбосховища не тільки електросковорідку за сімсот двадцять п'ять тисяч гривень, а й пароконвектомат за майже півмільйона гривень. Також видання «Телеграф» зазначав, що цей ліцей виявився не єдиним у прагненні об'єднати столичні укриття дорогими приладдями. Все в тому ж таки Дніпровському районі чиновники хотіли придбати для бомбосховищ барабани за мільйон гривень.